У Лозівській громаді немає підтверджених випадків захворювань на новий штам коронавірусу «Флірт». Про це повідомив заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Денисенко.
На сьогодні в Лозівській об'єднаній територіальній громаді жодного випадку на захворювання новим субваріантом флірт не зафіксовано. Також ми не відмічаємо різкого зрісту захворювань на гострі респіраторні інфекції та на інші форми ковід дев'ятнадцять.
За словами Олександра Денисенка, у громаді протягом останнього місяця коронавірусні інфекції виявили лише у чотирьох осіб. Як і попередній штам «Омікрон», флірт має дуже високий рівень зараження. У групі ризику люди похилого віку, після онкозахворювань, із ослабленим імунітетом, надмірною вагою або з хронічними захворюваннями. Діти також мають ризик заразитися, але у них хвороба протікає значно легше.
Симптоми, які характерні для нового субваріанту флірт, це загальна слабкість, лихоманка, м'язовий, головний біль, біль в горлі, іноді шлунково-кишкові симптоми, це як нудота, діарея, але вони зустрічаються дуже рідко.
Єдиним способом захистити себе від нового штаму – вакцинація проти коронавірусу. Слід пам'ятати, що поточні вакцини ефективні у захисті від важких форм, проте не можуть повністю убезпечити від зараження. Наразі медики громади очікують нову партію вакцин. Обов'язкову імунізацію пропонують тим, хто ще не вакцинувався, особам із груп ризику, військовим, медпрацівникам і освітянам.
Схема вакцинації зараз спрощується, зараз не потрібно дві вакцини, потрібно зробити одну вакцину. От. Ті люди, які вже зробили три-чотири вакцини, можуть робити ще одну, вона буде вважатися як додатковою. Як показує практика, зараз в основному хворіють люди, які не мали жодної вакцинації.
Лозівські лікарі не передбачають нової великої хвилі розповсюдження хвороби, як це було з ковід дев'ятнадцять. На сьогодні це таке ж звичайне захворювання, як грип чи ГРВІ. Але при цьому медики готові до будь-яких варіантів подій і забезпечені всіма необхідними ресурсами.